А як вони зжимають оцей диван в таку маленьку упаковку? Це ж я дома потім теж зможу так зробити, да?
Ну, вдома це теоретично можна спробувати, якщо ти пилососом витягнеш повітря і маєш дуже сильні руки, щоб скрутити в рулончик. Але насправді це складно, тому що ось такі диванчики безкаркасні. Це диван, до речі, це не матрас, щоб ви розуміли. Е, вони вакуумуються під пресом, під тиском вісім тонн. І потім уже скручуються в ось такі рулончики. До речі, за рахунок цього доставка безкоштовна, ми її сплачуємо за клієнта. Е, це диванчик Експромт, це диванчик Тедді, навіть більша модель двохметрова. Але виглядає, дивіться, ну, зовсім маленький. Да, він не легкий, тут вага у Тедіка десь кілограмів сорок п'ять. Тобто не то, що ви взяли і легенько понесли. Але вдвох взяли за ручки з обох сторін і можна перенести з пошти, а можна і не нести, тому що у нас доставка безкоштовна навіть до під'їзду, ну, на адресу, куди ви замовляєте. Тому каталог на сайті SOLOHA є, диванчики дуже часто є в наявності, можна замовляти будь-які моделі, це все безкаркасні. І всі в різних кольорах і тканинах. І крісла, до речі, є. Кому треба невеличке спальне місце, то вісімдесят сантиметрів є мінімальний розмір крісла. Коротше, SOLOHA є, доступні оплату частинами в шапці профілю, телефон для зв'язку.